У нас було 7 керованих авіабомб по області, знову північ нашої території, Золочівський напрямок. Знову руйнування є приватних домогосподарств, на щастя, без великих, скажімо так, жертв. Вночі мали удари 9 шахедами. Значить, доповідають сили протиповітряної там оборони, що вони всі були підбиті. Уламки впали, в тому числі на медичний заклад, який ми відповідно бачимо, це обласна стоматологічна лікарня, плюс генетичний центр медичного університету. Руйнування досить значні, два, тобто поверхи, перекриття зруйновані повністю. Значить, зараз проводяться всі протиаварійні роботи. 7 людей внаслідок цих ударів постраждалі, плюс є руйнування в 6 багатоквартирних багатоповерхових будинках, 2 адміністративні будівлі постраждали досить серйозно. З цього медичного закладу було евакуйовано 54 людини, які тут тимчасово перебували психоневрологічного диспансеру інтернату. Значить, всі вони розміщені, плюс постраждала досить серйозна чотириповерхівка. Це обласної клінічної лікарні нашої Харківської там області, де перебували так само люди, тобто пацієнти, вона функціонує повністю. І вибиті вікна – це вже в четвертий раз. У нас вже є домовленості з міжнародними партнерами, які будуть нам допомагати знову ж таки у відновленні цих закладів для того, щоб вони продовжували роботу, своє функціонування.